Прославляли народження Ісуса Христа, колядували та вінчували. У Іршаві вперше відбулася ветеранська коляда. Ветерани, учасники бойових дій спільно з дітьми виконували традиційні закарпатські колядки. Різдвяне дійство покликано подарувати відчуття хоч і маленького, але родинного свята нашим захисникам.
Такого дійства ніхто не проводив. І в плані співпраці з ветеранами, в плані спілкування, в плані десь можливості поспілкуватися і трошки відпочити, віддушину зробити в ці такі чудові різдвяні свята. Ми якраз і оцей проект хочемо започаткувати і рік, з року в рік його проводити на протязі років. Хто сьогодні буде тут? Тут будуть ветерани, тут будуть сім'ї загиблих, тут будуть діти наших ветеранів, тут сьогодні будуть наші вихованці студії позашкілля, які трошки приукрасять це свято.
Спільна коляда, відродження традицій та ментальний відпочинок. Разом ветерани змогли відчути диво Різдва та зібратися разом.
Багато є коляд, які передались теж нам від ще здавна, від наших дідів-прадідів, які ми пронесли до цього часу і хотіли би теж передати нашим нащадкам, нашим дітям.
Коли звізда ясна, у Віфлеємі новина. Добрий вечір тобі, пане господарю. Ці та інші колядки лунали у виконанні талановитої молоді та об'єднували співом всіх присутніх.
Ми підготували сьогодні багато щедрівок, тобто це не тільки закарпатські щедрівки, щедрівки такі як «Добрий вечір», вона відома як колядка «Хай Ісус мале дитя», яку виконує Федишин Ірина. Ці всі колядки, ще багато інших, «Керниця Йорданиця», «Старий рік минає». І ще є, ну, взагалі-то програма у нас насичена, є багато. Зараз, на жаль, такий важкий час в Україні, в нас війна, і дуже доречно нести коляду, прославляти нашу колядку українською мовою. Дуже доречно підтримувати наших військових у такий важкий час. Я думаю, що вони дуже раді почути колядку українську, і головне, щоб був мир і перемога.
Це як наша підтримка для військових, як щоб вони більше зрозуміли, що вони не одні, що ми як все можемо підтримати їх в будь-яку мить, секунду і так далі.
Е, ну, зараз дуже важливо підтримувати військових, як сказала Аліна, щоб вони почувалися неодинокими і щоб ми теж змогли занести їм таку різдвяну казку, різдвяне свято, коляду. Е, я вважаю, це дуже важливо зараз робити і не тільки для цивільного, а і ще і для військових.
Ветеранську коляду планують зробити традицією на Іршавщині, тому кожен ветеран та захисник матиме можливість долучитися до дійства. Адже коляда – це не лише спів, а й символ віри у краще майбутнє.